Мы выскочили, невестку засыпало стеклом. Вот это спасло ее то, что она была под одеялом, голова.
Будинок полтавки Ніни Єфименко пошкоджений внаслідок російської атаки у ніч на 3 жовтня. У цей час вона з родиною перебувала вдома.
Темнота була, нічого не бачила. Глянули, що це ж таке. Криші нема, вікна вибиті, очень холодно в помещении.
На 9 годину пошкоджено 16 домоволодінь. Із них є і багатоповерхова забудова, і приватна забудова. Щогодинно у нас оновлюється інформація, надходять нові звернення від мешканців. Найголовніше, що ніхто станом на зараз не звертався до місцевих лікарень за допомогою. Той будинок, який зазнав найбільших пошкоджень, станом на зараз йде розмова про подальшу можливість або неможливість проживання в ньому кількох співвласників цього будинку.
Ця атака була найбільшою для Полтавщини від початку повномасштабної війни. За даними обласної прокуратури, попередньо армія РФ застосувала БПЛА типу «Герань-2» та ракети Х-35.
Не обійшлося без падіння уламків і без прильотів. А що стосується міста Полтава, то вибуховою хвилею пошкоджено декілька об'єктів цивільної інфраструктури. Були влучання по ангару одного зі підприємств в Карлівській громаді. Знеструмлено 8 тисяч абонентів фізичних осіб і біля 30 абонентів юридичних осіб. Там зазнали пошкодження об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Відбулася атака і падіння уламків на підприємства газодобувної промисловості.
У середмісті Полтави довелося відновлювати контактну мережу тролейбусної лінії та зовнішніх мереж електропостачання. Через це перекрили, зокрема, частину вулиці Небесної Сотні. Утворилися затори.
На зупинці говорять, що тролейбуси не ходять, а маршрутки вроді ходять, як і були. Мені треба до дочки на мільзавод, ну я піду пішки.
Чекаю вже хвилин 10 їхати на Вакуленці. Надіюсь, моя маршрутка приїде. Дуже було гучно, так сказати. Півночі не спали. Ну, дай Бог, всі здорові і живі.
Крім того, вибухова хвиля пошкодила Свято-Успенський собор та Свято-Миколаївський храм ПЦУ, зокрема, вибиті вікна.
Ми будемо звертатися в міську раду або, можливо, обласна рада, тому що це є пам'ятка архітектури місцевого значення. Всі служби в нашому храмі будуть за розкладом. Все добре. Зараз якісь, бачите, вже затягуємо вікна плівкою і Далі вставимо вікна, відремонтуємо, все буде добре.
Помітили вночі, бо при першому гучному вибуху у нас спрацювала пожежна сигналізація, відповідно, з пульту нам подзвонили, але ми тоді ще не знали, що зовнішні вікна вийшли. У нас посипала штукатурка, вибухова хвиля була серйозна, серйозних руйнувань всередині ні, тому ми продовжуємо роботу. В цілому нам ще пощастило, я вважаю.
У прокуратурі щодо обстрілу розпочали розслідування за статтею «Вчинення воєнного злочину». Лілія Пархоменко, Поліна Гончаренко, Світлана Мостепан, Тетяна Весна, Богдан Казиріт та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.